Виповнилося 15 років, як вони закінчили нашу школу. Класним керівником була Чурпіта Тетяна Васильівна, вона частенько сьогодні виходить на сцену, та першою вчителькою Коска Галина Іванівна. Прошу, дорогі ювіляри, із своїми наставниками на сцену. Давайте ж дізнаємося, хто прибув на зустріч. Будь ласка.
Самковий Руслан Антонович, Виноград.
Короткий Віктор Анатолійович.
Замковий Роман Антонович, Виноград.
Печенюк Наталія Василівна, Виноград.
Щебра Марина Дмитрівна, Виноград.
Куба Тетяна Володимирівна, Виноград.
Будь ласка, запрошуємо вас до слова.
Добрий день, односельці і організатори, і всі гості, які приїхали на це свято. Вибачте, у нас не так уж багато, як нас об'явили 22 осіб. Ну, я думаю, що на наступні роки ми постараємося, щоб нас було з кожним роком все більше і більше. Хочу подякувати нашим вчителям, які нас дуже гарно навчали і терпіли нас. Можливо, вони сіяли завжди добре, а пожинали, можливо, колись і не зовсім там хороші речі. Ну, це залишилося в історії. А я думаю, що запам'ятовується завжди тільки хороші речі, які ми робили. Єдине, хочу сказати, що нас і мало, але одної людини з нами не буде. На цю сцену вона не вийде ніколи, але в нашому серці вона залишиться, це Кузьмін Олексій, який, коли віддавав державі військовий обов'язок, не повернувся оттуда. Здоровим і живим, так як малося це бути. Ну а так я дуже приємно всіх вас бачити, я думаю, нашим однокласникам також. Дуже велика вдяка нашим вчителям, ще раз підтверджую. Ну, хотів і сам колись стати вчителем, ну трошки не вийшло.
Ви не відчаюйтесь, згадайте слова Тетяни Олександрівни, що з кожним роком кількість випускників все зменшилась. У вас було 22 випускники, але ну таке, не всі змогли приїхати. Ми дуже вам вдячні за хороші слова і за те, що ви приїхали. Для вас музичним дарунком буде пісня від Людмили Мартиненко «Школа. Я скучаю».
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись, мы с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери, ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. Мне звонок звенит украдкой, на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усяду дома. Напишу, о чем мечтала, всем, кто был со мною Школа, школа, я скучаю по тебе и по ребятам. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Школа, школа, я скучаю, я скучаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Школо, школо, подруга й сестрице, тут дорослі діти й малі, дружний дім, рідна світлиця, незбагненне диво на землі.
10 років – це 26 випускників 2002 року. Класним керівником тут цього класу була Гарбуз Надія Павлівна та першою вчителькою Коваленко Людмила Іванівна. Хто прибув на зустріч, будь ласка, піднімайтеся сюди на сцену із своїми наставниками.
Будь ласка, давайте узнаємо, хто сьогодні до нас приїхав на зустріч.
Дяченко Сергій Сергійович, село Виноград.
Довиченко Сергій Васильович, село Виноград.
Поліщук Олександр Петрович, Виноград.
Гарячук Валентина Олександрівна, Виноград.
Погиблянський Богдан Дмитрович, село Виноград.
Шкіренко Надія Володимирівна, Босівка.
Короткий Василь Станіславович.
Кравченко Інна Станіславівна. Козадой Світлана Володимирівна, Товсті Роги.
Доброго дня. 10 років у нас вже, але таке враження, ніби недавно залишили ці стіни, не всі поруч школи. В школі довше якась тривалість була часу, і завжди хочеться повертатись до школи. З радістю згадуємо школу, коли підходиш до школи, коли заходиш туди, якась внутрішня радість така навіють, спогади. За цих 10 років, я думаю, не все ми зробили, втілили кожен, що хотів. Не дружились багато, але думаю, це вже заслуга, скажімо так, не вчителів. Але те, що ми зробили, те, що ми втілили, те, що ми досягли наразі, це саме заслуга вчителів, за що ми вам дуже вдячні. Різна методика була, різна вчителів, я б сказав так. Але головне – результат. Результат, тобто вже ми тут щодо методик, хотілося б згадати Василя Володимировича Свиденка, окремо виокремити. І особливою вдячністю ми в серцях згадуємо, тримаємося, звичайно, нашого класного керівника, мабуть, наш найкращий вчитель – це Надія Павлівна. І хоча її зараз тут немає з нами, але пам'ять про неї у нас, з нами, і тому вона поруч. І ще одна особлива вдячність нашій першій мамі Людмилі Іванівні. Все, дякую.
Хто, напевне, був на цій сцені, мабуть, переймається, як Короткий виступав, дуже хвилюється. Да, дійсно, це дуже така процедура трепетна. Для них звучить від Ольги Кошман пісня «Ягода малина».
Может, помнишь, тот сказочный сон, о забытом тобой или нет? Плыл над морем малиновый сон, занимался малиновый свет. Ягода малина, нас тебе манила, ягода малина, лето, гости звала, как искры на рассвете, ах, какою сладкой малина была. Тихо лес шелестел колдовской, лишь для нас переливаются соловьи. И малиною.